Давайте зі світлофором пограємо в музичну гру. Якщо чуєш барабан, вибиває бам-бам-бам, то зелений вже горить. Переходь по зебрі вмить. Якщо бубон чуєш, друже, ти не поспішай, будь уважним, подивися, жовтий колір почекай. Якщо дудка вмить заграла, на червоний зупинись. Звук цей всіх попереджає, що машина під'їжджає. А тепер, малята, відгадайте, який інструмент грає, який колір світлофора оживає? Так, це дудочка звучить. Червоний колір мерехтить. Треба нам стояти і трішки почекати. Що за звук такий, малята? Можете мені сказати? Це бубон виграває, та жовтий колір оживає. Що, малята, це за звук? Так, це барабан, мій друг. Зелене око оживає, нас із вами пропускає.